Близько 540 російських окупантів знищили українські захисники за добу. Відчутних втрат наші воїни завдали і техніці ворога. Мінус 15 танків, 27 артилерійських систем, 12 бойових броньованих машин. Загальні ж дані щодо втрат російських загарбників від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок 2 червня, маємо такі. Українські воїни ліквідували 208 тисяч 910 окупантів. Російська армія втратила 3819 танків і 7490 бойових броньованих машин. Знищено 3501 артилерійську систему загарбників та 575 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 335 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 313 літаків та 298 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6267 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3137 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1117 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 465 одиниць. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав Збройних сил України.